Лікарка Дарина Новикова – переселенка із Запоріжжя. В амбулаторії на селищі Нове працює з жовтня минулого року.
Завідувачкою амбулаторії мене тільки призначили, тому це, ну, я розумію, що це відповідальна робота.
У цьому ж приміщенні на трьох верхніх поверхах створили гуртожиток для медиків-переселенців. Отримати тут житло має й Дарина Новикова. Гуртожиток розрахований на дванадцять квартир. Тут є спільна кухня із холодильником і плитами, кімната гігієни з двома вбиральнями, умивальниками та пральними машинами.
Хотілося максимально допомогти цим людям. Це перше, що спонукало нас до ідеї створення цього медичного житла. І друге, що нам хотілося все-таки їх затримати в своєму місті, тому що в нас завжди не вихата-, не вистачало медичних кадрів, лікарів. На зараз у нас порядка до сорока чоловік все-таки працюють в наших медичних закладах, і ми сподіваємося, що вони вже тут залишаться на більш тривалий період.
Зі слів керівниці управління охорони здоров'я, з дванадцяти квартир дев'ять двокімнатні, інші однокімнатні. Кожній є меблі, посуд, телевізор. З мешканцями укладатимуть угоду на рік. Далі за потреби продовжуватимуть.
Ми можемо розмістити тут або дванадцять сімей, ну, орієнтовно, або там дев'ять сімей і три несімейних лікаря, які теж потребують, да, забезпечення житлом. Ну, орієнтовно так ми порахували, це може бути сорок п'ятдесят. Лікарі, які в пріоритеті, це внутрішньо переміщені особи, це лікарі, молоді спеціалісти, а також учасники бойових дій. Саме цим категоріям ми будемо надавати першочерговість і перевагу.
Після огляду кімнат лікарка Дарина Новикова оцінює умови.
Я не, не думала, що тут так сучасно зроблено все. Ну і так взагалі кольори саме цього новенького ремонту. І навіть ну, таким приємним, <laughs> приємним сюрпризом було те, що навіть є посуд і телевізор. Ну, тобто це теж так про турботу дуже приємно.
У двокімнатній квартирі житимуть з сином та чоловіком.
Квартиру ми зараз знімаємо в Кропивницькому. Я добираюся на роботу, ну, чи автобусом, чи машиною. Знімаємо житло за тринадцять тисяч зараз.
Реконструювали і обладнали гуртожиток за гроші з міського бюджету. Це майже десять мільйонів гривень, сказала керівниця управління охорони здоров'я Оксана Макарук.
Порядок заселення в даний гуртожиток буде затверджуватися виконавчим комітетом. Буде спеціальна комісія створена, яка буде контролювати чергу і відбір кандидатів для заселення. На утримання гуртожитка будуть виділятися кошти з бюджету міської територіальної громади. Буде лягати на плечі жильців, мешканців даного гуртожитку. Це оплата електроенергії, яка буде йти відповідно до лічильників, які встановлені, і оплата водопостачання.
А також користування послугами інтернету, вивіз сміття.
Показує, підвальне приміщення амбулаторії реконструювали і зробили укриття, де можуть поміститися сотня людей.
На вході ми маємо автоматичний підйомник для е, осіб з інвалідністю. Е, Тут виконаний ремонт е, з застосуванням сучасних технологій, маємо приточну витяжну вентиляцію, маємо е, місце для перебування людей, маємо облаштовану санітарну кімнату, технічні приміщення.
Нині, зі слів Оксани Макарук, виявили бажання жити у гуртожитку шестеро медиків. Заселити їх планують до кінця серпня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.